тридцять перше серпня. Бог відкриє дорогу. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Псалом шістнадцятий, вірш одинадцятий. Цю історію розповів мені тато. Сталася вона з ним тоді, коли він був ще дуже юним. Часто тато літав у Харків до свого старшого брата, який проходив практику після навчання в технікумі. Сьогодні всі технікуми називають коледжами. У той час були прямі рейси літаків Івано-Франківськ, Харків і навпаки. Цього разу тато мав летіти з Харкова. Квиток на літак тоді можна було придбати лише в касі аеропорту, адже інтернету ще не було. Але найголовнішою проблемою в ті часи було те, що квитки дуже швидко розкуповували. Резервним залишався всього один, який продавали в останній день перед вильотом. Саме за день до рейсу він вирушив в аеропорт. Літак, що мав летіти в напрямку Харків-Івано-Франківськ, був маленьким, на двадцять п'ять посадочних місць, називався Як сорок. До каси вишикувалась черга за цим самим резервним квитком. Тато в ній був п'ятим. Цілком логічно, що хтось із чотирьох чоловік, які стояли попереду нього, мав придбати останній посадочний квиток. Але тато вирішив не здаватися, не опускати рук. Він закрив очі та помолився. І сталося справжнє диво. Двоє перших людей із черги виявилися парою. Вони хотіли летіти разом, тож на покупку одного квитка не погодились. Двоє наступних людей виявились чоловіком та дружиною, також чекали на два квитки. Таким чином, останній квиток дістався моєму татові. Ця історія не лише про силу молитви чи наполегливість, а вона про те, як Бог, коли це потрібно, відкриває дорогу, дивно усуває перешкоди та показує, що для нього не існує жодних проблем. Я часто чула вислів: якщо Бог зачиняє одні двері, то завжди відчиняє інші. Своїм дітям Бог відкриває дорогу, двері чи вікна, можливості, знаходить потрібних людей для того, щоб, отримавши досвід із ним, ти і я переконалися в його силі та любові до кожного з нас. А чи помічаєш ти у своєму житті, як він відкриває дорогу для тебе?